Раз, два, три, четыре, пять.
Пані Олександру, вам сюди прошу. Вам сюди.
Меня там видно? <laughs> Мне стульчик нужен.
Доброго ранку всім, хто завітав до прес-центру «Главкому». Розпочнемо нашу прес-конференцію. Сьогодні у нас теж правозахисна тема, але в зоосвіті. Маємо величезний насправді клопіт з тим, що як живуть безпритульні тварини, зокрема те, що відбувається з ними, коли вони потрапляють у підвали, і не тільки у підвали. От окреслити цю всю проблему, з чим сьогодні ми стикаємося. Попрошу пані Олександру. Прошу вам слово.
Сейчас в Киеве сложилась очень жуткая ситуация в отношении котов. И, в общем-то, не только в Киеве, а и по всей Украине. Но мы сейчас будем говорить конкретно о нашем городе, о Киеве. Значит, ЖЭКи и значит, соответствующие организации типа ОСББ замуровывают входы в подвалы. Они вызывают соответствующие службы, пускают газ, вот, и другие, значит, отравляющие вещества в подвалы, значит, разбрасывают яд и так далее, и гибнет очень много котов. В принципе, когда замуровываются подвалы, коты не успевают выскочить, и остаются там и котята, и кошки, и они просто умирают голодной смертью. Я уже не говорю о том, когда пускаются туда какие-то отравляющие вещества. От этого страдают не только коты, но и жители этих же домов. Жители города крайне возмущены вот этими действиями, так как все считают, и мы тоже, что коты — это такие же живые существа, как и мы все, и они имеют право на жизнь. И в связи с этим мы хотели бы обратить внимание на эту проблему и хотели бы, чтобы жители города нас поддержали, значит, с нашим предложением улучшить жизнь котов и вообще оставить их наконец-то в покое. Это не значит, что котов мы предлагаем просто оставить в покое, чтобы они размножались, делали, что хотели. Мы за то, чтобы их стерилизовать массово, мы за то, чтобы их прививать.
И вы знаете, когда говорят, что подвалы должны быть закрыты от этих животных, мы считаем, что это неправильно. Коты, во-первых, всю жизнь свою испокон веков были возле человека и боролись, допустим, с грызунами. И если убрать котов из подвалов и из подобных помещений, то там будут крысы, мыши и так далее. А всем известно, что крысы, мыши несут страшные вещи, как бешенство и лептоспироз. Это страшнейшие вещи для человека в первую очередь. ЖЭКи часто говорят о том, что коты разводят антисанитарию. Я хочу сказать, что это совершенно не так. И это действительно не так, потому что это подтверждают не только зоозащитники, но и команда спасателей, которая постоянно спасает животных из подвалов и видит постоянно 80% подвалов в жутком антисанитарийном состоянии не из-за котов, а из-за того, что там живут бездомные люди, из-за того, что там спускаются нечистоты самим же ЖЭКом, из труб вода, то есть там постоянно стоит влага, иногда вода стоит просто по щиколотку, и это совершенно недопустимые вещи. Люди некоторые требуют, чтобы закрывались полностью плотно вот эти вот отверстия. Но, во-первых, это недопустимо, потому что для вентиляции подвалов эти отверстия нужны в подвалах. То есть, в принципе, можно предложить вместо этого просто решетки, через которые могут проникать туда животные, я имею в виду коты, но не могут проникать туда люди. И перво-наперво, что нужно сделать, это содержать подвалы в чистоте, конечно. Потому что все эти блохи, вши и так далее, то, о чем говорят жековцы, в общем-то, разводятся совсем не котами. В связи с этим мы подготовили петицию, вот автор петиции Виктория, и просим всех поддержать наше предложение.
Вікторія, прошу вам слово. Я б ще хотіла вас би попросити розказати про команду рятівників, які на сьогодні працюють, що вони бачать на власні очі.
Так. Ну, от, як сказала вже Олександра, вони теж підтримали нашу петицію і розказали про свій досвід, тому що вони майже кожен день бувають в цих підвалах і бачать, що там відбувається. От я можу навіть зачитати їх коментар Під петицією. Мы работаем в подвалах каждый день и видим такую картину. 80% подвалов у нас в крайне неудовлетворенном состоянии исключительно из-за отсутствия обслуживания канализационных систем. Все эти подвалы затоплены нечистотами по щиколотку или по колено. Коты там тоже не выживают, погибают в фекальных лужах. В оставшихся примерно 10% подвалов живут бездомные люди или неправильно работает мусоропровод. Из-за этого накопление отходов человеческой жизнедеятельности, вонь и блохи. Это говорят те люди, которые там бывают. В тех 10% чистых подвалов, уже где живут коты, нет вони. Коты крайне редко гадят там, где живут. С этой целью они используют улицу. Блох там тоже нет или крайне мало по сравнению с теми подвалами, где есть мусор. Это примерные данные. Но если хотите, мы можем собрать статистику и доказать это математически и с видеозаписью данных фактов.
Що це за команда рятівників? Це якась приватна структура, чи це державна структура, чи це МЧС?
Ну, це більше команда волонтерів. Вони починали це як волонтерську діяльність, далі їх почали активно підтримувати кияни. І, наскільки я знаю, там вже є декілька команд. Ці хлопці дуже зайняті, вони майже круглосуточно, круглодобово виїжджають на виклики. Дуже багато у нас викликів по тваринам, це і в підвалах застряють, наприклад, коти, чи там на дерево заліз, чи кудись в трубу. От теж дуже таке вони підняли серйозне питання, те, що стосується вже якби їхнього досвіду, що вони пропонують. Дуже часто коти, голуби чи миші потрапляють в вентиляційні продухи будинків, і вони пропонують їх теж якось на законодавчому рівні їх закривати вентиляційні сіткою, їх закривати сітками на кришах домов, куди регулярно падають коти. Аби так. І ще такий момент, коли проводять ремонтні роботи саме от десь під землею, там теж є вентиляційні труби чи якісь труби, які потрібні для ремонту, туди теж, коли немає робітників, можуть залізти тварини, тож вони просять і тут якось відрегулювати ці моменти. От те, що вони нам підказали, ми теж будемо це мати на увазі.
І далі знаю, що ви вже зареєстрували петицію. Навіщо це вам було треба?
Так.
І наскільки це питання є на маргінесі?
Ну, тому що ми самі дуже часто виїжджаємо на такі виклики, і ми бачимо цих тварин, і, повірте, їх дуже шкода.
як вони мучаються в цих підвалах, замуровані, як людей шкода, які воюють, то хтось замуровує ті продухи, вони знов відмуровують, і це іде якби така війна.
ЖЭКом.
Так, то ми вирішили попросити місто задекларувати гуманне ставлення до котів і признати їх вільними. По прикладу, ми пішли по прикладу міста Львова, це не новинка. Дуже багато європейських міст декларують котів вільними мешканцями міст, тому що відносяться до них з повагою і розуміють, що вони виконують дуже такі корисні для людей функції дератизації. Так? Тож їх на вулицях не трогають, навпаки, в них популярно їх пригодовувати, їх опікати, за них переживати, тобто в них <laughs> навпаки популярно піклуватися про тварин. Тож ми вирішили, от 20 грудня ми описали цю проблему і створили петицію. За тиждень, так, у нас було зібрано, перші дні ми збирали по 1000 підписів в день, потім трішки зупинилися, але зараз уже от 8,5 тисяч голосів у нас є, залишилось зовсім трішки, і ми думаємо, що найближчим часом ми їх доберемо.
8 с половиной.
Отже, питання кияни розуміють і готові сприяти тому.
Так, так.
Я хотела сказать, что это не только в нашей стране началось это движение, да, вот со Львова. Это уже есть в Польше, есть в Италии. И я не думаю, что правительство этих стран глупее, да, <laughs> вот нас, что они сделали такие вещи. То есть это вещи совершенно правильные, и народ очень поддерживает это все. Вот. В Турции то же самое, это все подписано, вот, на государственном уровне. Поэтому я не думаю, что Украина должна быть в хвосте и что Киев должен быть позади всех этих событий. Я думаю, что Киев как столица должен возглавить, в общем-то, это шествие по всей стране.
Ну, але ж безпритульні тварини, це ж, які живуть там в підвалах, тобто біля людей, вони, ну, в принципі, можна сказати, становлять загрозу для тих, біля кого вони живуть. Адже вони там розмножуються в тих підвалах безконтрольно, невакциновані, ну і так далі. Як бути з цим?
Вы знаете, в петиции все, в принципе, записано. Вот, значит, мы выступаем за то, чтобы котов стерилизовали в обязательном порядке, вакцинировали в обязательном порядке, вот, и, возможно, даже идентифицировали. Поэтому, в общем-то, никакой угрозы представлять окружающим они просто не будут.
Колеги, ваші запитання, уточнення?
З ким домовленість вже є? Катерина Шевцова, Українське радіо. З ким вже є домовленість щодо стерилізації і вакцинації конкретно, хто підтримав?
Конкретно, значит, этой деятельностью вообще занимаются волонтеры уже очень давно, и без ухвалы, и без нашего предложения. И это первое, то есть они будут продолжать этим заниматься и за свои деньги, и за деньги города. Значит, дальше, в Киевраде есть уже депутаты, которые тоже понимают значение этого вопроса, важность этого, вот, и они нас поддерживают.
Кошти є? Кошти на це.
Гроші.
Кошты. Значит, смотрите, в принципе, город у нас выделяет на передержку, да, и на котов, да, по-моему, на котов тоже.
Каждый год выделяют деньги на стерилизацию и на передержку. А сумма, ну там сумма.
Суммы мы вам не скажем, да, к сожалению, мы не владеем суммами, но, в принципе, достаточно денег можно собрать, вы знаете, и с помощью спонсоров тоже, потому что, в принципе, есть много людей и много состоятельных людей, которым действительно не безразлична эта проблема. Это я не говорю голословно, это уже годами, я 16 лет занимаюсь непосредственно, вот у меня приют, да, и я знаю, что это можно сделать, тем более, что котов не такое большое количество, как мы подозреваем, их тоже будем пересчитывать, естественно, как и собак в этом году вот уже считали. Значит, и я думаю, что это вполне подъемная вещь, абсолютно подъемная и правильная, потому что если мы будем стерилизовать котов, их будет становиться все меньше и меньше. Вот, и, в общем-то, я думаю, что от этого выиграют все, и коты, и горожане.
За вашими підрахунками, якщо такі велися, скільки у нас в місті Києві, зокрема, бродячих цих котів?
Вы знаете, пока что, честно говоря, никакой статистики не велось, вот, нет вообще. В принципе, в этом году подсчитали собак, их где-то в районе 2400, 2500, вот, это собак по Киеву. Я думаю, что котов, скорее всего, ну, где-то в этом же районе, может быть, немного больше, потому что они могут где-то еще прятаться, слава богу. Вот. Но я не думаю, что это несметное количество, мы не видим их просто. Это не Турция, не Италия, мы их действительно нигде не видим. Поэтому я думаю, что это вполне подъемный вопрос.
Який є міжнародний досвід в регулюванні цієї ситуації, що до котів ставляться як до себе рівних?
Насправді міжнародного досвіду дуже багато, ми його вивчаємо і, можна сказати, тішимося ним, так, і мріємо, щоб в нашій країні теж так відносилися і до котів, і до собак, як відносяться в інших країнах світу. Ну, якби лідери в цьому плані – це Германія, це Ізраїль, це поляки, чехи, турки взагалі обожнюють тварин, італійці теж.
Итальянцы.
Я такі самі цікаві статті розпечатала, зараз вам покажу. От, наприклад, Ізраїль. В Єрусалимі живуть коти теж на вулиці вільно, їх ніхто не чіпає, але в кожному місті обов'язково є отакі програми стерилізації вуличних тварин, і вони популяризують, влада популяризує стерилізацію безпритульних тварин серед населення. Вони або виділяють кошти міста, або залучають кошти позабюджетні. Це дуже хороша практика. І ми теж хочемо, щоб в Києві на стерилізації підключилися якісь міжнародні фонди, і у нас було, наприклад, в кожному районі по одному невеличкому стерилізаційному центру для собак і котів безпритульних, і в тому числі власницьких на пільгових засадах. Це нам дуже необхідно. Це можливо, але ж тільки потрібно бажання і знайти людину, яка займеться фандрайзингом, так? От я зачитаю стосовно влади Ізраїля тут на російській мові. Правительство Израиля думает об их благополучии. Це про котів йдеться. Израильский парламент утвердил специальную программу стерилизации бездомных кошек. Котят я вообще не видела, только один раз подростка кота, который увлеченно охотился на голубей. Принята особая директива, предписывающая солдатам заглядывать под капот военных машин перед пуском двигателя, проверяя, нет ли там под ним кошек, чтобы не раздавить их случайно. Тобто оце дуже актуальна проблема, коли осінню кошенята забираються під машини і люди сідають, їдуть, потім на СТО стоять днями. <clears throat> Насправді вирішується дуже просто, так от постукати, почекати півхвилини, тваринка виходить або завестися. Вони це окремою директивою зробили, тому що переживають за тварин. Ну от в Італії теж називають котиків не безпритульними, а вільними, так? Теж піклуються в різних містах Італії. Турки, так вони взагалі, коли у них були снігопади, це для них незвично, тварини зазвичай на вулиці якось живуть, то коли було дуже холодно, там масово власники магазинів, кафе відкривали свої двері. Тут от видно, як сидять по 10, 5-10 котів і гріються біля Теплого вентилятору. А ось собаки. Отак в Турції живуть собаки. Їх вкривають покривалами на вулицях, і вони сплять. І вони нікому не заважають, а в нас зазвичай ми бачимо їх з піною у рота вже мертвими. Тобто, ну от вам досвід інших людей, інших країн. Вони якось вживаються з тваринами.
Досвід Польщі, мені здається, ще теж цікавий.
Так, досвід Польщі теж дуже цікавий. Там дуже серйозно відноситься саме поліція до тих випадків, коли, наприклад, йде якесь жорстоке поводження з тваринами, і саме от замуровування котів в підвалах це вважається жорстоким поводженням з тваринами. Чому? Тому що, вірніше як, не замуровування, а саме коли котика виганяють з підвалу і повністю закривають йому вхід, то це вважається жорстоким поводженням з тваринами, тому що тварину полишають її домівки, полишають єдиного місця, де вона може сховатися від небезпеки, десь зігрітися, і їй загрожує смерть. Так? Це вважається в усьому світі жорстоким поводженням з тваринами. Тому якби і це треба враховувати, коли утеплюють підвальні приміщення. От, пробачте.
В Польше даже, в принципе, вот недавно был объявлен конкурс на теплые домики для котов, вот, которые делались на улице.
От такі брошурки вони роблять.
И никто их не разбивал, никто их не сжигал, как это делается у нас, что невозможно поставить ни собаке, ни коту, ничего. Тут же это все разрывается, разбивается и сжигается. Иногда вместе со щенками, с котятами и со всем содержимым, как это уже было не раз.
Ну, ось такі будиночки. Нам, на жаль, до цього ще дуже рано, тому що ми не можемо, ми б і за свої кошти з задоволенням би зробили такі будиночки, але ми не можемо їх зробити, тому що тваринка туди сяде і її там спіймає якийсь живодер. На жаль, у нас це, ну, дуже поширено і якби сумно із-за цього. Їм небезпечно в таких будинках, так? Тому ми це залишимо на потім, а нехай коти ховаються в підвалах, там, де їх важко знайти.
Ну, і на сам кінець у мене буде запитання, а чому ви вважаєте, що треба визнати котів частиною екосистеми міста?
Це тому, що саме от визнати частину екосистеми міста мається на увазі те, що коти проводять природну дератизацію і досить ефективно, постійно вони знищують гризунів. От навіть я зроблю приклад на своєму будинку.
В мене з мого боку повністю заварені були підвали, це вже їх давним-давно заварили ще до того, як я туди заїхала. З іншого боку, в самому кінці є одна дирочка для котів. З того боку мишей немає, з цього боку ті ж люди, які заварили ці підвали, вони дуже незадоволені тим, що там щурів, мишей величезна кількість, і вони не розуміють, звідки вони беруться. Так? Ну, от вам такий приклад.
Дуже цікавий зарубіжний досвід, справді можна його врахувати. От ви кажете, що не замуровувати підвали. Що ви пропонуєте? Яка альтернатива для нас, для українців, щоб це було сприйнятно?
Дивіться, насправді рішення досить просте. При утепленні будинку достатньо залишити хоча б один невеличкий отвір. Якщо є бажання, це питання легко вирішити. Не потрібно там повністю відкривати підвали, щоб там гуляв сквозняк. Так? Десь в одному місці, в звичному для котиків, куди вони привикли вже заходити, просто зробити невеличкий отвір, куди пролізе його голова, значить пролізе все тіло. Якщо вам дуже вже й цей отвір, думають так, що там може щось якось зарадити теплоефективності, але насправді там нічого страшного немає, то можна повісити от такі от відкидні дверцята прозорі, і коти будуть собі спокійно заходити в свою домівку, і люди будуть жити спокійно, і якби нічого страшного від цього не буде.
Вентиляційні ходи теж закриті так.
Так, ще справа в тому, що в підвалах живуть підвальні блохи, так? І багато мешканців думають, що якщо там живуть підвальні блохи, то це значить коти, котів треба прибрати, отруїти, вивезти. На жаль, багато таких випадків. І насправді, от введіть в інтернеті, звідки беруться підвальні блохи. Підвальні блохи – резиденти підвалів. Вони там сидять, тому що там дуже сприятлива для них атмосфера. Там волого, там тепло, там темно, там немає вентиляції. І вони з величезною швидкістю там розмножуються, тому їх там так багато. А коти, кіт зайшов, кіт вийшов, вони якби <laughs> не від котів, а самі по собі там знаходяться.
Я хотела еще сказать, что, во-первых, подвалы вообще нельзя, в принципе, насколько я знаю, закрывать полностью, вот, потому что вентиляция должна быть.
Вентиляція.
И то, что делают ЖЭКи, это вообще противозаконные действия на самом деле. Там должен быть легкий сквознячок обязательно. Я только вот говорила с начальником ЖЭКа, со здравомыслящим, который любит <laughs> животных и который понимает, как должен жить дом. Поэтому эти вентиляционные люки сделаны не просто так, не для котов они были когда-то сделаны, это действительно нужно дому. Вот. И тепло от этого не уходит.
И, в общем-то, они настолько малы, и они нужны. И если мы не хотим, чтобы туда залезали бездомные люди, да, и там разжигали костры или устраивали там какие-то посиделки с выпивкой и так далее, что никому не нравится, то, в принципе, там можно заварить их решетками достаточно крупного калибра, да, чтобы могли коты туда пролезать, а люди не могли попадать. Вот и все. И обязательно вот эту антисанитарию самое главное убрать, потому что, как правильно сказала Виктория, что это не от котов. Блохи живут вообще в большей степенью в вещах, вот в этом мусоре, то есть вот в этом всем. А не на конкретных животных. На конкретных животных живут где-то, по-моему, процентов 20 этих насекомых, да, все остальное, 80% оно живет в окружающей среде, на дереве там и так далее. То есть это все грязь, это все вина вообще-то ЖЭКов. Да, антисанитария. Уберите антисанитарию, не будет блох, вшей в ваших подвалах.
Будуть запитання, уточнення? Якщо немає, тоді дякуємо всім за увагу, спасибі нашим
Вам теж дякуємо.
Спасибо.
гостям і до наступних зустрічей. Хто ще полює за ексклюзивом, має можливість поспілкуватися.
Алло? Так.
Не намочився ваш? Не намочився, бо якраз поклали в калюшку.